Ми ніколи не стоїмо на місці. Кожну хвилину нашого життя ми стаємо кращими, ніж були, і рухаємося тільки вперед. А коли комусь здається, що ми іноді відступаємо, ха, ми просто йдемо у зворотній наступ. І кожен наш крок веде до перемоги. Адже ми справжні ігронавти.
Your graphics suck.
Сьогодні у програмі мільйон людей подивилось кожну серію історичного суперсеріалу «Вікінги». Це новий тренд. Тепер про вікінгів вийшла гра. І яка вона, ти дізнаєшся у рубриці «Свіжак». Як захистити людство від роботів і не стати космічним бомжем у довгоочікуваному симуляторі «Хабітат».
Ви на околоземній орбіті, тож діватись вам нікуди. Доведеться будувати власний флот буквально з усілякого мотлоху.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями симулятору «Хабітат». Майнкрафт, Shovel Knight, Super Meat Boy. Піксельні ігри захоплюють гейм-індустрію.
Super Meat Boy назвали одной из самых сложных игр две тысячи десятого года и стала просто настоящим открытием.
Феномен піксель-арту у фокусі. Та рейтинг будівельних виживастиків, які дають тобі максимальну свободу творчості у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Останні секунди матчу, вирішальна мить, на трибунах гвалт, емоції киплять, м'яч твій, ворота суперників просто перед тобою, удар і штанга! Це FIFA дві тисячі п'ятнадцять, настільки реалістичний футбольний симулятор, що справжній футболіст попав на бабки через промах своєї віртуальної копії у грі. Півзахисник Баварії Маріо Гьотце отримав найдивнішу претензію за усе своє життя. Німецький ігронавт на ім'я Маріо Тісен розбив свій джойстик через емоції, коли його віртуальний тезка-футболіст не забив пенальті у останню хвилину гри. Про цей інцидент Маріо Ігронавт написав у Фейсбук Маріо футболісту, додавши: «Ти винен мені п'ятдесят євро на новий контролер». На диво, за кілька днів Маріо Гьотце відповів своєму прихильнику і пообіцяв відшкодувати йому збитки, приславши новий джойстик, а також обіцяв більше ніколи не промахуватися у вирішальні моменти. І це хороша новина, якщо не для всіх, то принаймні для одного ігронавта. Ну а у нас на черзі новенькі ігри, що нещодавно вийшли. Рубрика «Свіжак». Далі у ігронавтах на Q T V.
Немає видовища прекраснішого за нашу планету. Немає видовища жахливішого за її смерть. Ті, хто пережив апокаліпсис, тепер відчувають постійний страх. А страх дає сили інкарнантам, людям із надможливостями, типу перетворення на іншу істоту чи виклик пекельної орди. Інкарнанти об'єдналися у фракції і б'ються посеред руїн за право вирішувати долю планети. Фінал битви залежить від тебе, адже ти теж інкарнант, ігронавте. Один з героїв нового файтингу від Namco Bandai. Сховай кулаки, на відміну від інших файтингів, у Rise of Incarnants повним ходом йде вогнепальне валиво, а перестрілки дуже швидко переходять у перерубки. Причому рубати ворогів мечем ти можеш, сидячи на моцику із лазерними колесами. Динаміка просто шалена. То ти віддухопелив косою бойового робота, то раптом запрацював три джі і робот у відповідь попестив тебе промінчиком. До речі, якщо ти засмутився через те, що світ зруйновано, не переймайся, там і тобі трошки лишилося. Rise of Incarnants створила команда, яка працювала над культовим Теккеном, а самі Marvel випустили комікс по грі. Вона однозначно варта твоєї уваги. Століттями лише найвідважніші могли приборкати норовливого скакуна. Нині такі, як я, приборкують кілька сотень скакунів одночасно, адже я вершник на сталевому коні. Сьогодні збереться повний стадіон. Це фінал чемпіонату. Проти мене найкращі гонщики світу. Отже, буде непросто. Сюди вів довгий шлях із випробувань, відбір команди, тренувальні заїзди, спроби увійти в поворот на шаленій швидкості, нахилившись майже до землі. І, звісно ж, тюнінг та придбання нових мотоциклів. Від Дукаті до Хонди я об'їздив найкрутіші байки на трасах по усій планеті. Тож сьогодні вирішальний момент. Але я вірю у свою перемогу, адже зі мною моя вірна залізна скакуняка. Хочеш проїхати такий же шлях? Тоді MotoGP п'ятнадцять для тебе. А якщо хочеш сокиру і померти за Одіна, тоді для тебе наступний свіжак у ігронавтах. Безстрашні авантюристи, непереможні воїни, безжальні завойовники, вікінги. Вони вірили, що після смерті потраплять до Вальгали, а стали зомбаками і знову шукають пригод, скарбів та бійку. Б'ються вони, наче в них синдром розкоряки. Зате вражину шинкують дуже завзято, а коли супостати ну зовсім дихати не дають, вірний друг протягне щупальце допомоги. Адже це зомбі-вікінги, кооперативне рубилово від шведської студії Zoink. Чого можна чекати від розробників, назва яких перекладається як «Ой», а у офісі висять от такі Абажури. Звісно, абсолютно божевільної вигадки на тему нордичної міфології. Гра вийшла адреналінова і дуже регітна. А найголовніше, якщо під час пригод втратиш голову, не переживай, використай її як зброю. Ти ж зомбак. Ігронавти рекомендують.
Перемога! Перемога!
Rise of Incarnons, MotoGP п'ятнадцять та Зомбі-Вікінги вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка поки що у розробці. Похмура темрява рубрики скоро. Далі у Ігронавтах на Q T V. Імперія людей осаджена з усіх боків єретиками, ксеносами, потворами. Вони ведуть постійну війну проти людства. У похмурій темряві далекого майбутнього є місце лише війні. На чий бік ставати ти вирішиш сам у ем ем о-шутері по легендарному Вархаммеру Eternal Crusade.
На границі відомих галактик знаходиться планета Аркона, древній світ із таємницями та прихованою силою. Саме за панування над цією планетою ви і будете боротись у Eternal Crusade. Важкий болтер вам у поміч. Проти вас чотири могутні раси, які живуть лише війною.
Ти зможеш приєднатись до пихатих ельдерів із нищівною древньою зброєю, чи до зелених бешкетників, космічних орків, які вірять, що все червоне потужніше за нечервоне, або вступиш до лав космодесанту, могутніх ГМО суперсолдатів у силовій броні та із силовими мечами, чи станеш одним із зрадників, космодесантником хаосу, на боці якого демони та усі сили зла.
Кого б ви не обрали у світі Ворхаммеру, вас розмажуть наче комаху, якщо бігатимете поодинці. Об'єднуйтесь з іншими гравцями, набирайте побільше болтерів, бензопилу, мечів та важкої техніки. І от тоді вже покажіть усім, де тираніди зимують. До речі, бридкі комахи-гіганти-тираніди у Eternal Crusade теж будуть, але виключно як вороги. Пограти за них не вийде.
Зате розробники дадуть повну свободу у прикрашанні та оснащенні свого персонажа. Щоправда, за крутими обладунками та артефактами доведеться спуститись у моторошні підземелля Аркони. Чого тільки не зробиш заради епічної заруби. Здається, саме це ігронавтів і чекає у Eternal Crusade вже наприкінці цього року на П К. Eternal Crusade ще у розробці. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.
Міф номер один. Call of Duty Ghosts. Пів світу зруйновано, а люди й досі продовжують війну. Когось кличе жага наживи, когось обов'язок. А когось кличе хазяїн, адже у Call of Duty Ghosts собака – найкращий друг головного героя гри. Ви навіть пірнаєте у океан разом. Та подейкують, що собаки у мультиплеєрі Ghosts обожнюють воду іще більше. Зараз ігронавти почухають цей міф за вушком. Так, Сірко, ану айда купатись. Сірко, Сірко! Схоже, ніякий ти не Сірко, а Муму. Хай там як, перший міф спростовано. Зустрічайте найвідомішого у світі сантехніка Маріо. Він любить принцесу, стрибки і битись головою об цеглини. А от черепашок дуже не любить. Зате його усі просто обожнюють вже більше тридцяти років. Та вперше за десятиліття існування платформерів Маріо з'явився міф, начебто спершу це була не відеогра, а паперова гра. Щоб перевірити цю чутку, нам знадобиться творець гри Сігеру Міямото та словничок японської.
Усі рівні першого Маріо я намалював на папері в клітинку, а потім програмісти перенесли це у віртуальність.
Що ж, виходить, другий міф ніякий не міф, тобто його підтверджено. Ну а ми рушаємо далі. Міф номер три. Mortal Kombat X. Земля знову у небезпеці. Що може зупинити сили зла? Тільки лютий махач. Та у файтинзі Mortal Kombat бити ворогам пику можна не тільки руками і ногами, а й усім, що під руку трапиться, навіть телекінезом, вогнем та їхніми власними хребтами. Та нещодавно з'явилася чутка, що у цьому безжальному світі можна перемогти ворога за допомогою селфі. Ігронавти зробили губки качечкою, щоб перевірити цей міф. Беремо Кессі Кейдж, перемагаємо, вводимо комбінацію фаталіті і селфі. Що ж, схоже, що третій міф підтверджено. Ого, скільки лайків! І коментять! Вау! Далі у програмі «Як захистити людство від роботів і не стати космічним бомжем» у довгоочікуваному симуляторі «Хабітат».
Ви на околоземній орбіті, тож діватись вам нікуди, доведеться будувати власний флот буквально з усілякого мотлоху.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями симулятору «Хабітат». Майнкрафт, Shovel Knight, Super Meat Boy. Піксельні ігри захоплюють гейм-індустрію.
Super Meat Boy назвали одной из самых сложных игр две тысячи десятого года и стала просто настоящим открытием.
Феномен піксель-арту у фокусі. Та рейтинг будівельних виживастиків, які дають тобі максимальну свободу творчості у трійці ігронавта.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Як захистити людство від роботів і не стати космічним бомжем у довгоочікуваному симуляторі «Хабітат».
Ви на околоземній орбіті, тож діватись вам нікуди, доведеться будувати власний флот буквально з усілякого мотлоху.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями симулятору «Хабітат» та рейтинг будівельних виживастиків, які дають тобі максимальну свободу творчості у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». двадцять років тому ігри виглядали отак. А так ігри виглядають сьогодні. Чому нічого не змінилося? Тому що ігрову індустрію охопив популярний тренд, ім'я якому Pixel Art. Hotline Miami, Super Meat Boy, Minecraft – це все сучасні піксельні ігри, які стають світовими шедеврами. А про самі пікселі навіть знімають кіно. У чому секрет несподіваної популярності піксель-арту? Дізнаєшся просто зараз у фокусі. Вперше термін «піксель-арт» був застосований іще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Аделем Голбертом і Робертом Флегелем, співробітниками компанії Xerox. Але українцям піксель-арт був знайомий іще із давніших часів.
Піксель-арт – найукраїнськіший вид графіки у іграх, тому що він по великому рахунку дуже схожий на вишиванку. Це теж такі маленькі квадратики, які поєднуються у дуже простий візерунок.
Починаючи з вісімдесятих, піксель-арт на цілих два десятиліття захопив комп'ютерні ігри. Будь-який проект від Супер Маріо до Соніка використовував піксельну графіку.
Изначально пиксель-арт использовался практически везде, в компьютерных играх, на консолях, потому что не было достаточно высоких технологий, чтобы прорисовать качественную три дэ-графику.
У двотисячних технології зробили великий крок уперед. Тренди змінилися, і розробники перестали бути скутими технічною недосконалістю комп'ютерів та приставок. Здавалося б, роби три де-моделі, малюй фотореалістичну графіку і успіх гри у тебе у кишені. Однак навіть через півроку з появи найновішого покоління консолей з'ясувалося, що найпопулярніші ігри на них були саме у стилі піксель-арту.
Через півроку після виходу приставок восьмого покоління ми провели ринкове дослідження і побачили, що найпопулярніша гра на Xbox One – це піксельний шутер Super Team Force, а на PlayStation чотири – восьмибітний екшен TowerFall Ascension. Але ж на той момент уже були дуже круті проекти типу Forza Motorsport чи Infamous Second Son.
На відміну від приставок, на П К ніколи не було дефіциту крутих проєктів. Проте і ця платформа відчула на собі скажену популярність піксель-арту. Однією з перших ластівок стала гра Super Meat Boy.
Super Meat Boy назвали одной из самых сложных игр две тысячи десятого года, но при этом игра разошлась тиражом в более миллиона экземпляров и стала просто настоящим открытием.
Інша гра закріпила успіх піксель-арту і вивела його на новий рівень. Це Майнкрафт – восьмибітна пісочниця з відкритим світом, яка підкорила вже понад сто мільйонів ігронавтів.
Майнкрафт — это один из основных примеров пиксель-арта в современной игровой индустрии, но в то же время выпускаются еще классные шедевры.
У стилі піксель-арт виходить купа різних проєктів у абсолютно різних жанрах. Це може бути як вертикальний слешер Hotline Miami, так і божевільний платформер Braid, чи ще більш божевільний платформер Shovel Knight.
Shovel Knight, як і більшість сучасних піксельних ігор, отримав шалену популярність саме за те, що дуже вдало експериментував із почуттям ностальгії по старих проектах на кшталт Мегамену чи Маріо. Та чи лише ностальгія геймерів зробила піксель-арт феноменом сучасної ігрової індустрії?
На самом деле в восьмибитных играх есть своего рода магия. И самое интересное, что действию этой магии подвержены даже те, кто не застал тот период, когда все игры были такими. Мы в этом смогли убедиться лично, когда на Новый год в World of Tanks ввели специальный восьмибитный режим «Новогодняя битва».
На кілька днів компанія Wargaming додала у World of Tanks мапу у стилі легендарної піксельної гри Battle City. Результати вразили навіть самих розробників.
Режим пользовался сумасшедшей популярностью. Прохоровка и все другие наши карты были забыты. Люди играли в восьмибитный режим. Ну, казалось бы, примитивизм, ну что там, ну вот, вот квадратные пиксели, здоровые, там восемь цветов, но цепляет. И это очень круто.
Виявляється, ностальгія за старими іграми аж ніяк не впливає на успіх піксель-арту. У чому ж тоді насправді криється секрет успіху піксельних ігор?
Кожні три роки ти дивишся назад на проекти, які вийшли три-п'ять років тому, і розумієш, що вони виглядають відразливо. Що ця графіка, ну як, як вона тобі могла подобатись взагалі? З піксель-артом такого не стається. Фішка піксель-арту в тому, що він ніколи не застаріває. Він як наскельний живопис. Тобто це дуже прості схематичні малюнки, на які ти будеш дивитись, і вони тобі завжди будуть подобатись.
Одночасно із Super Meat Boy вийшов екшен Heavy Rain, який одразу став шедевром кінематографічності. Проте сьогодні графіка гри виглядає старою і кострубатою, на відміну від графіки Super Meat Boy та інших ігор у стилі піксель-арту. Адже секрет у тому, що це абсолютно інший стиль графіки, який ніколи не застаріває. І навіть більше, його простота і схематичність дає волю фантазії ігронавтів і тільки підкреслює особливості геймплею.
Когда ты играешь в восьмибитную игру, тебя ничего не отвлекает, и твое воображение разворачивается на полную мощь. И неважно, управляешь ты высокополигональной, любовно воссозданной до мельчайших деталей техникой или чем-то отдаленно похожим на тот же танчик, если ты действительно увлечен этой игрой, мозг сам дорисует нужную картинку.
Що ж, піксель-арт не бере участі у гонках графічних технологій. І саме тому він став окремим візуальним стилем, який підкорив мільйони фанатів по усьому світу. Тож можна не сумніватися, що піксель-арт іще не один раз порадує нас черговими шедеврами. Далі у програмі рейтинг будівельних виживастиків, які дають тобі максимальну свободу творчості у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. За останніми даними вчених, на орбіті Землі літає понад триста тисяч уламків космічного мотлоху загальною вагою до п'яти тисяч тонн. Але це ніщо у порівнянні з тим, коли злісні роботи захоплять планету і перенесуть місце проживання людей у космос разом із будівлями, технікою та пам'ятками архітектури. Як вижити на забрудненій орбіті та дати відсіч загарбникам у космічному симуляторі «Хабітат», тобі просто зараз розкаже Чарльз Кокс, генеральний директор студії Фогенсі.
Наномашини знищили людство, лише небагатьом вдалося вціліти. Ви якраз один з таких. І тепер вам доведеться стати космічним бомжем, тобто будувати житло з мотлоху на орбіті Землі та відбиватись від роботів, які точно повернуться, щоб надерти ваші сідниці. На щастя, навколо планети літають тони різноманітного брухту – ракети, гігантські магніти, круїзні лайнери та навіть голова статуї свободи. Все, що знайдете у космосі, можете сміливо чіпляти на свій шаттл. Воно може і виглядає комічно, але суттєво збільшує шанси на виживання. А ну як вам знадобиться вогнедихаюча мордяка дракона прямо на капоті вашого зореліту чи може чортове колесо? Та головне не переборщити з цим. Справа у тому, що ми враховуємо закони фізики, тож якщо начіпляєте на свій корабель забагато мотлоху, центр тяжіння зсунеться. І тоді керувати вашими космотрущобами буде дуже складно. І щоб такого не сталося, вам будуть допомагати інженери. З їх допомогою ви зможете пересувати об'єкти у космосі, щоб апгрейдити власний корабель чи навпаки прибрати з нього зайвий брухт. До речі, в Хабітат від апгрейдів залежить усе. Вам треба будувати космічну станцію, додавати нові житлові відсіки, розвивати технології та готуватись до війни з машинами. Однак згодом ваша станція скоріше нагадуватиме смітник, який навряд чи злякає роботів. Тож доведеться озброюватись. Серед уламків ви знайдете бойові ракети, лазери та навіть прискорювачі часток. Почепіть такий арсенал на пролітаючий повз контейнер, і у вас готовий винищувач. Або можна таким чином посилити головну станцію. Все залежить від того, який стиль війни вам до смаку – битись від оборони чи першому йти у наступ.
Та найкрутіше – це система пошкоджень. Від пострілів човни загарбників будуть розлітатись на друзки, які ви зможете потім зібрати і навісити на власний корабель. Звісно, якщо він вціліє після битви. А якщо ні, не переймайтеся, ви завжди зможете відбудувати новий. Адже суть нашої гри можна описати трьома словами: будуйте, літайте, бийтеся. І все це ви будете робити під дивовижну музику від композитора Олександра Брендона, який писав музику для таких шедеврів, як Deus Ex та Thief. Тож будьте певні, вам точно сподобається.
Спеціально для Ігронавтів.
На створення Habitat студія Fogency збирала гроші на Кікстартері і вже виклала гру у ранній доступ. Щоправда, в ній поки що немає і половини з того, що обіцяли ігротворці. Однак будемо сподіватися, що розробники виправляться і виведуть гру на орбіту крутих будівельних виживастиків. Майнкрафт підкорив мільйони геймерів по усьому світу та зародив справжній тренд ігор-виживастиків, де ти можеш будувати будь-що із будь-чого. Багато розробників намагалися повторити успіх Майнкрафту, та тільки небагатьом це вдалося. Але хто з них дає тобі максимальну свободу творчості, дізнаєшся за мить у трійці ігронавта. Що робити, коли ти опинився на невідомому острові разом із мутантами-канібалами? Звісно, накласти цілу купу цеглин, тобто змайструвати собі халабуду. Щоправда, робити її доведеться із того, що знайдеш, а саме з гілок та хмизу. Добре, що у лісі, тобто у виживастику The Forest, такого добра напхом напхано. З дрючка та каменюки можна зробити молоток, щоб зацідити канібалам у пику, або щоб збудувати смертоносні пастки. Також ти можеш змайструвати собі лук та вполювати якусь ящерку на сніданок, а з її товстої шкури змайструвати захисні обладунки. За такі неймовірні можливості до будівництва The Forest у нашому рейтингу, але посідає тільки останнє місце, адже у грі тобі навіть напружуватись не треба. Усі матеріали для будування прямо під твоїми ногами, на відміну від наступної гри, у якій тобі доведеться будувати там, де не ступала нога людини. А на другому місці тебе закинуло туди, де народжуються планети, де немає кисню і гравітації. У Space Engineers – космічний симулятор зорельотобудування. Чеські ігротворці Skin Software пропонують тобі створити власний космічний корабель із блекджеком і різними крутими наворотами. Але є одна проблема. Щоб щось збудувати, потрібно спершу знайти ресурси та необхідні інструменти, які теж, до речі, потрібно самому зібрати. Тож однією викруткою не викрутишся. Доведеться забуритися у астероїд, накопати корисних речовин, їх переробити на заводі, який перед цим теж необхідно збудувати, а вже потім майструвати власного човна, хоч зірку смерті. Фішка Space Engineers у тому, що тут ти можеш побудувати майже усе від двигуна космічної ракети до найдрібнішого гвинтика бурової станції. І саме тому гра у нашому чарті, але займає тільки другу сходинку, адже єдине, що не під силу збудувати у Space Engineers, це оточення. І нарешті на першому місці нашого рейтингу пісочниця з відкритим світом, магією та необмеженими можливостями для творчості Sketch Tales. У світі, повному монстрів та дивакуватих кракозябр, тобі доведеться багато битися та ще більше будувати. Але фішка Sketch Tales у тому, що замість молотка та дрилі у тебе буде пензлик. Чудовиська обсіли з усіх боків, намалював собі палицю та надавав покидькам по пиці. Або іще краще створив власних монстрів. А якщо не хочеш битися, можеш просто змайструвати стіну чи збудувати навколо себе цілу фортецю. Та найкрутіше, якщо надокучить скетчевий світ гри, ти завжди можеш переробити його на свій смак. За іронією, щоб зробити гру, де можна будь-що збудувати, розробнику довелося продати власну будівлю. Але воно того варте, адже кожну деталь ретельно промальованого світу, кожного персонажа та навіть самого себе ти можеш створити власноруч. Тобто гра дає тобі повну свободу творчості. І саме тому Sketch Tales посідає перше місце нашої трійки ігронавта. Ми можемо досліджувати космос, захищати країни або рятувати комусь життя. В кожного з нас власне покликання. Але є дещо, що об'єднує нас разом. Це любов до ігор. І саме тому ми збираємось тут щосуботи у Ігронавтах на Q T V.